Шановні друзі, вітання всім! Чергова зустріч наша з вами сьогодні відбулася. Сьогодні досить цікава та специфічна тема для новачків. Є навіть велика кількість людей, які працюють вже декілька років, якийсь там період, но на це чомусь не звертають уваги. Незрозуміло чому. Ось я зустрів на просторах інтернету уривок відео, кусочок маленький, я вам його вставлю, також покажу. Саме переглянувши це відео, надихнуло мене на те, щоб з вами поговорити на цю тему та розібрати її, чому саме так це відбувається. І так, погнали. І так, сьогодні, друзі, поговоримо про те, яку шкоду можете ви собі нанести та попасти на гроші, скажімо так, пошкодивши автомобіль при повному завантаженні. Це стосується тільки повного завантаження аж до самого потолка. Ну, або там, скажімо, принаймні там практично до самого потолка чогось важкого. Або вода, або якісь ящики з чимось, або контейнери, ну щось важке. Що відбувається з причепом при тому, коли ви ламаєтесь тягачем з напівпричепом на 90 градусів, або, скажімо, там 80-85, практично до 90 градусів. Що в цьому моменті відбувається? І так, дивіться ролик, вставляю вам, що мене надихнуло на те, щоб з вами записати це відео. Так, друзі, що ми бачимо на даному відео? Водій автомобіля Iveco робив якісь там маневри, не знаю, чи він заїжджав, чи виїжджав, але ви бачите, що він був завантажений. Я так собі думаю, дивлячись на це відео, що він був завантажений, тому що з пустим напівпричепом він так би на сідлове не гуляв. Він був завантажений, і то досить високий вантаж був, так як я вам вже казав, майже до самого потолка. При рухах вперед-назад цим причепом він колихав, що аж відбив на кабіні спойлер з правої сторони верхній, углом причепа. Чому це так відбувається і що зробити, щоб такого не відбувалося? Йдемо зараз до автомобіля та розглянемо це ще більш детальніше. Погнали!
Так, мій автомобіль, колега зі мною також дафом приїхав. Давайте біля автомобіля оглянемо, в чому ж таке проблема. На відео, як ви бачили, був ось цей правий верхній спойлер відломаний. Чому це відбувається саме спереді? При повному завантаженні, якщо ви завантажені до самого потолка або принаймні десь ось по цю лінію, якщо у вас щось важке, як я вже раніше говорив, або якісь палети з водою, або на палетах щось інше, або якісь контейнери, або ще щось, ну немає різниці, але щось високе і важке. Задня частина причепа стоїть на дорозі впевнено, тому що три колеса з правої сторони, три колеса з лівої сторони, тобто три вісі. І він стоїть, чи ви повертаєте, чи ви розвертаєтесь, він постійно стоїть на дорозі впевнено. Може він трохи нахилятися, якщо є якісь нерівності, але то йому не заважає. Вся основна проблема знаходиться, друзі, ось тут, в передній частині. Чому? Тому що в передній частині причеп стоїть, як ви вже знаєте, на сідлове. Ось на цьому. Рама тягача, рама причепа, а ось тут сідло. Ось де я показую пальцем з цієї сторони та з лівої сторони. Воно на рухомих, скажімо так, шарнірах, воно рухається назад-вперед. Тільки так воно рухається, назад-вперед, більше ніяк. Надіюсь, ви розумієте, що цей рух зроблений в конструкції заводом для того, щоб автомобіль міг переїжджати. Ось, наприклад, яма, коли задня вісь сюди в'їде, сідло з причепом буде рухатись. При заїздах на пароми там, та просто при поворотах, при любих нерівностях автомобіль з причепом і грає за рахунок того, що на сідлове є ось ці шарніри. Вся проблема, <clears throat> колеги, в тому, що, як я вже сказав, сідло рухається тільки вперед-назад. Та коли автомобіль їде по дорозі прямо ось так, як він зараз стоїть, відповідно, він не може вправо чи вліво рухатись, він постійно стоїть рівно. А коли автомобілем з напівпричепом зробити угол 90 градусів, наприклад, причеп стоїть ось так, а автомобіль ось так зламатись, так як ви на відео бачили, під 90 градусів.
Ось тут стоїть автомобіль, а ось так стоїть причеп. Автомобіль стоїть ось так, на ньому відповідно сідло і ось так вперед-назад і грає. А причеп на цьому сідлі стоїть ось так. Ви, надіюсь, розумієте, що причеп вліво, вправо, вліво, вправо. Ви їдете вперед, затормозили, він впав на кабіну. Даєте назад, затормозили, він палетником вперся. Вперед, він знову на кабіну. І якщо дуже високий вантаж, він тут, окрім цього сідла, більше нічим не торкається, не зачеплений нічим до рами автомобіля. Ось як бачите, тут простір, простір, тільки одне сідло і далі простір аж до задніх коліс. А розмір цього сідла тільки тут 70 десь на 70 чи на 80 сантиметрів. Тобто його розмір зовсім невеликий. Сама ця точка, яка підтримує, точка упори, яка тримає цей причеп, є невелика, є зовсім маленька. І він тримається і крутиться на ній. Але коли ви їдете прямо, він стоїть, скажімо так, стабільно на цій точці, тому що сідло не рухається вліво і вправо. Но коли ви робите ось цей розворот угол 90 градусів, відбувається саме то, що ви бачили на відео. Ще хотів додати, друзі, те, що це стосується, повторюю вже в третій раз, тільки завантаженого автомобіля дуже високим та важким вантажем. Якщо автомобіль пустий, ви можете вільно собі крутитись, 90 градусів робити там, чи скільки вам потрібно, нічого цього не буде. Навіть з різкими якимись рухами він трошки ним буде виляти, але такого, як на відео, не буде. Якщо у вас вантаж важкий дуже, але низький лежить, по, наприклад, арматура, дві пачки чи три пачки арматури, там 20-23 тони, такого також не буде. Буде ним хитати цим причепом при 90 градусів, так як я вам показував. Но такого, щоб аж ламати кабіну, таке ви не зробите. Тільки з повним завантаженням. Тому контролюйте всі ці розвороти, контролюйте ці моменти та робіть все дуже-дуже обережно. І так, друзі, висновок по даному питанню. Всі при маневрах, при розворотах звертають увагу на те, щоб хвостом причепа там щось не відламати, не зацепити, на те, щоб угол причепа спереді, коли виходить, щоб комусь там зеркало не відбити, ще щось, на колеса, щоб не порізати, на все. Но ось про це сідло, точно так, як на цьому відео, цей водій навіть і не думав, що таке може трапитись. Він думає, що воно там на сідлове прицеп зачеплений і все, це все надійно.
І все нормально. На це сідло потрібно звертати точно таку саму увагу, як ви звертаєте і на хвіст причепа, і на колеса, і на все інше. Тому моя вам рекомендація, ось я вам показав, раджу вам на похилих спусках взагалі таке не робити, не розвертатись, а на рівних, як по лощадках, ось як тут, де я стою, навіть якщо ви таке і будете робити, то робіть це дуже-дуже помаленьку, щоб нічого не поламати, без ось цих різких толчків, без рухів, тому що саме при цих толчках цей причеп розхитується за рахунок цієї інерції, яку вантаж дає, тому що він завантажений до самого верха. Коли причеп пустий, взагалі ніяких проблем немає. Можете 90 градусів робити і крутитись, нічого не поламаєте. Все, друзі, всім миру, спокою, добра. На дворі вже темнося. Все, до побачення.